Слова відчаю, але не покори. Юлія Тимошенко звернулась до українців. Цитую: "Закликаю людей скинути на виборах мафію, яка править в Україні і ігнорує права людей". Відеофрагмент звернення записав адвокат Тимошенко Сергій Власенко. Адміністрація Качанівської колонії відповіла листом про порушення режиму і просить медиків дозволу на переведення Тимошенко назад у колонію. Обмін заявами відбувся. Що в сухому залишку? Юлія Тимошенко отримає у вівторок півторагодинне побачення з соратниками Олександром Турчиновим, Арсенієм Яценюком і Григорієм Немирою. Прес-служба Державної пенітенціарної служби повідомляє, що це рішення прийнято в порядку винятку, бо засуджена Тимошенко давно вичерпала ліміт передбачених кримінально-виконавчим кодексом короткострокових побачень. Напередодні лідерка опозиції словами відомчих інструкцій грубо порушувала правила та режимний розпорядок ув'язненої особи, ігнорувала законні вимоги пенітенціарної служби. Іншими словами, вимагала зустрічі з колегами по опозиції, які приїхали до Харкова. Побачення не відбулося. Тож Тимошенко на знак протесту лягла на бетонну підлогу і пролежала доволі довго і безрезультатно. Тим часом, якщо вірити тюремникам, відвідувачі від «Батьківщини» намагалися прорватися на територію лікарні. Зокрема, завдавали удари по дверях лікарні, цитата, руками та ногами. На прохання співробітників пенітенціарної служби та медичного персоналу не порушувати спокій у лікарні вони не реагували. Йдеться в повідомленні Державної пенітенціарної служби. Відтак, протистояння між опозицією і владою перейшло у відеоформат. Захисник Власенко записав на свій телефон пристрасний спіч Тимошенко, а адміністрація колонії показала, як опозиціонерка на ходунках грюкає по скляних дверях кулаками та підборами.
Перестаньте. Юлия Владимировна, перестаньте.
Я не остановлюсь.
Вы ничего этим не отмените. Юлия Владимировна, прекратите противоправные действия. Юлия Владимировна, перестаньте это делать.
Я вимагаю короткострокового побачення.
Вы нарушаете общественный порядок, во-первых, в лечебном учреждении.
Ні, ви порушуєте закон. Прямо порушуєте закон. Кожна людина в Україні сьогодні, по суті справи, живе в кримінальній країні, яку побудував Янукович.
Для встречи с адвокатом. Сергей Владимирович. Все.
Кожна людина на собі відчуває, що закон попирається, що люди абсолютно знедолені. І тут я відчуваю це все на своїй власній долі, на своєму власному житті. Що б не було написано в законах, те, що стосується прав людей, сьогодні для мафії Януковича Не має ніякого значення.
Сергей Владимирович, это не является общение с вашей подзащитной. Сергей Владимирович, идемте, пройдемте в комнату для встреч с адвокатом.
Для них має значення тільки збагачення, корупція і все інше, що вони для себе в Україні влаштували. Я можу тільки зараз ще раз уявити, наскільки кожна людина в кримінальній поліцейській країні, яку побудував Янукович, безправна і не може покладатися не на закони, не на суди, не на силові структури. Тому що все перетворено в мафіозне, єдине кримінальне угрупування.
Выключаем одночасно.